Державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо та міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров зустрілися на полях сесії Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй і розмовляли близько 50 хвилин. Ця зустріч планувалася заздалегідь, однак за збігом обставин стала першим контактом високопоставлених американських і російських чиновників після того, як президент Сполучених Штатів Дональд Трамп змінив свою риторику по відношенню до російсько-української війни і навіть підкреслив, що Україна має шанси повернути територію, окуповану Російською Федерацією. А на засіданні Ради безпеки ООН Марко Рубіо навіть говорив про можливість надання Сполученими Штатами не тільки оборонної, але й наступальної зброї для української армії. Так що з самого початку було очевидним, що ця зустріч не може закінчитися якимись реальними результатами.